Всім привіт! Сьогодні у нас цікава тема для новоприбулих про автомобілі. І Ярослав зараз поділиться своїм досвідом.
Всім привіт! В цьому відео спробуємо вам розказати, як ми шукали автомобіль, де ми його шукали, як оформлювали на нього страховку, оформляли документи на нього в реєстрі, а також досвід отримання і здачі на канадські права.
Отже, перша тема – це пошук авто. Як ми його шукали?
Краще всього шукати на Kijiji, там викладають свої обяви як безпосередньо власники, так і автосалони. Ну, там все просто, вибираєте собі автомобіль, який вам більше сподобався, і робите обдзвони. Також є інший варіант, яким ми знайшли свій автомобіль. Потрібно зробити пошук на Google картах, наприклад, за словом AutoSales, і він видає нам всі автосалони в нашому радіусі, там, в місті, наприклад. Зазвичай, коли нажимаєш на такий автосалон, там в них є їхній сайт, переходите по ньому, і далі в них є список автомобілів, які в них є в наявності. Потім підбираємо, які нам більш всього сподобались, можна або на e-mail написати їм, або також позвонити і домовитися, наприклад, про тест-драйв.
Отже, ми домовились про зустріч на тест-драйв і на що ти звертав увагу, що ти робив?
Ну, ми подивилися автомобіль ззовні, зсередини, проїхалися на ньому, так як нам все сподобалося. Далі ми приступили до безпосередньо купівлі авто. Ну, в них тут така процедура, що зазвичай ти даєш їм предоплату, вони тобі виписують bill of sale, з яким ти можеш далі оформлювати страхування, оформляти номера в реєстрі. І потім ми домовилися, що через декілька днів ми заїдемо за автомобілем з цими всіми вже документами готовими.
А який був розмір завдатку?
Ми дали їм $1000.
Ну що, приїхав дивитися машинку? Да? Начебто. Так, дивимося автівочку. Це у нас Nissan Qashqai. Світленький салон. Ось така.
Отже, далі ти шукав, де тобі застрахувати автомобіль. Що ти робив?
Так, обдзвонив. Тут найбільш популярні страховки — це Allstate, Co-op, там Millennium, що в них є, і ще є Intact, або вона ж називається Westland. Всіх в них приблизно однакова ціна. А ще тут мінус, що не засчитується український досвід водія, від чого страховка виходить в два рази дорожче, ніж, наприклад, якщо ти тут проїздив вже хоча б років 5.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, ну, на нашу машину 18-го року Nissan Rogue виходила страховка, якщо тільки третьої сторони, це як автоцивілка в Україні, десь приблизно 250 доларів в місяць.
Канадських.
Так. І якщо full coverage, то вийшла в нас 350 доларів. І то це без урахування, що я буду їздити на ній на роботу, так як в мене ще роботи тоді не було. А в подальшому треба буде їм перезвонити і обновити дані. Тобто, скільки я приблизно буду в рік наїжджати, і що будуть поїздки на роботу. І я думаю, вона нам встане десь приблизно в 400 доларів.
Угу. Тобто після скоригування вони перерахують нам вартість.
Ну так, да, якщо ми, звісно, не перейдемо на страхування тільки третьої особи.
Ну, це так немало.
Але тут просто як бувають, ідуть гради сильні, то якби це на страх і риск кожного.
Угу. Угу.
Якщо авто більш-менш дороге, то краще, мабуть, зробити повне страхування.
Угу. Краще не економити.
А якщо воно вже, ну, коштує не дуже багато, то я думаю, можна обійтися просто страхуванням третьої особи.
Угу. Угу. Які документи потрібні для страхування?
Для страхування потрібно дані про машину, можна їх взяти з Bill of Sale. Також там, по-моєму, паспорт свій, права українські. Точно не пам'ятаю, чи work permit там потрібен, чи ні, ну то не проблема, якщо що.
Тобто вони самі надають список і без проблем.
Так, і потім вони висилають на пошту в електронному виді страховку. Ти можеш потім зразу йти з нею в registry. Також потрібно підтверджуючий документ з місця проживання, тобто адресу, де ти проживаєш. Наприклад, це може бути як витяг із банку, тобто якщо ви вже зареєстрували, ну, зробили карти банківські, у вас там буде прописана ваша адреса.
У нас тоді було тимчасове проживання.
Ну, для банка це не сильно важливо.
Тобто ок. Угу.
Так. Можна ще всі номери взяти, але так як вони розказують, що краще не ділитися цим документом направо і наліво, то краще обійтися витягом з банка.
Отже, застрахували авто, що тоді далі?
Далі я поїхав в registry, Із цими документами, що перед цим сказав. Отримав номер, і потім уже з номером можна було їхати в салон за машиною.
Так, наше нове авто. Ось таке. Зараз будемо їхати.
Отже, застрахували авто, заїхали в автосалон, оплатили, забрали і далі почалось найцікавіше – це здача на права. Як все проходило?
Так, щоб отримати канадські права, спочатку потрібно здати knowledge test. Це типа теорія. Зробити це можна в будь-якому реєстрі без попереднього запису. Бажано, звісно, трошки підготуватися перед цим. Хоча б переглянути, у них є книга в електронному виді на сайті Альберти, називається Driver's Guide. І можна вирушати здавати. В принципі, не важко. Там 30 питань, з яких правильно потрібно відповісти на 25. Якщо зразу відповіли на 25, то навіть 5 остальних вони не запитують. Також дуже добре, що там можна пропускати запитання, в яких ти або не впевнений, або не знаєш. Ну, але вже, звісно, якщо вони другий раз вам випадуть, то потрібно вже буде відповідати. В принципі, було нескладно.
А що по грошам? Скільки коштує здати на теорію?
Теорія, сам іспит коштує 20 доларів. Можна здавати скільки хочеш раз.
Хоч кожен день?
Да, якщо нема що робити.
Да. <laughs> Якщо нема що робити, є гроші.
Да, краще здати з першого разу, да.
Мгм.
Потім, коли здав, потрібно ще заплатити за самі права 70 доларів. Спочатку видають бумажний варіант, і потім на пошту приходить уже пластикова версія.
З цими документами тобі вже можна було їздити?
Ні, з правами класу 7 їздити самому не можна, тільки у присутності водія із канадським посвідченням класу 5 Advanced. Якщо самому сісти за руль, то я уточнював, можна потрапити на те, що можуть забрати автомобіль на 7 днів і права на 30.
Тобто поруч зі мною тобі не можна було їздити. У мене українські права.
Ні.
Ні. Дякую. А що після цього було?
Після цього вони забирають українське посвідчення, кажуть, що набрали їх через декілька тижнів, через 2 тижні.
Угу.
Але можна і раніше. Я, наприклад, набрав через тиждень, і вже можна було здавати road test.
А ще вони щось перевіряють? Здається, зір вони перевіряли.
А, так, ну.
Отже, здав теорію і через скільки ти записувався на практику?
Так як трошки плани мої не співпали, я думав, що буду роботу шукати довше.
Угу.
А так як її знайшов досить швидко, десь за 2 тижні, то мені вже потрібно було їздити самому на роботу. То я перезвонив їм за тиждень, і вони сказали, що вже можна записуватися на road test.
Ну, записався я на road test, надивився купу відео перед цим, як його здавати. Ну, думав, що буде складно, а виявилося, що складніше.
Ще складніше. <laughs> Так. Отже, як проходила перша здача на Road Test?
Ну, перша здача на road test: приїхав, за півгодини зареєструвався, потім за 10 хвилин до назначеного часу потрібно було зайти почекати інструктора. Вона ще раз подивилася мої права, страховку, документи на машину. Пішли, я сів в авто, перевірили поворотники.
Тобто за своїм авто ти здавав, правильно?
Так, можна як взяти в оренду в них авто, але так як в цьому пункті це було неможливо, та й в мене був свій автомобіль,
Угу.
так, то здавав на своєму. Перевіряють там сигнал, світло, повороти, так дивиться, чи авто в належному стані.
Угу.
Я чув, що ще не можна, щоб була тріщина на лобовому склі, яка, наприклад, вроді як заважає їм їздити. Сіли і поїхали здавати.
І як вийшло в тебе здати з першого разу?
Ні, в мене не вийшло, навіть близько.
<laughs> А чому? Що таке було?
Ну, тому що, не знаю, як я там їздив, наче то і 20 років стажу вже, але короче, умудрився пропустити знак "шкільна зона" і.
Play zone там, да?
Ні, там є play zone, є school zone.
Пишуть.
І я на school zone перевищив швидкість на 20 км, замість 30 їхав 50.
А, school zone, ага. Угу.
Ну, це автоматом дискваліфікація, але вона якби, ну так трошки як зробила зауваження, і ми далі їздили. Потім другий раз я це зробив.
<laughs> Молодець.
А сама жесть, коротше, це коли я повернув не в ту сторону, куди вона сказала.
<laughs> Тобто вона сказала там направо, ти поїхав наліво? А чому так?
Так, і коротше, я взагалі раніше думав, як так можна взагалі повернути не в ту сторону. Ну, не знаю, мабуть, трошки перенервував.
Перенервував. Отже, який був результат із першого тесту?
Ну, з першого теста в мене був результат два рази дискваліфікація і 100 балів із 75 можливих проходних я набрав. Основні мої помилки були це <clears throat> в парковочній зоні можна їздити не більше 15 км за годину.
Угу.
Також обов'язково слідкувати за шкільними і ігровими зонами. Парковка в мене була чудова і паралельна, і називається downhill або uphill parking.
А за чим ще найбільше слідкували?
Ну, потрібно робити постійно цей shoulder check. Я думаю, із-за цього shoulder check я і пропустив ці знаки шкільної зони.
А що таке? Що таке shoulder check?
Ну, це коли ти крутиш головою, коли переміняєш або ряд, або повертаєш там чи наліво, чи направо на перехресті.
Угу. Виїжджаєш з парковки, да? Це постійно потрібно.
Так.
Угу. І тобто ти так закрутився головою, що <laughs> пропустив знак.
<laughs> Так.
<laughs> Так. А що ще з цікавого?
Ну, і цікаво, якби <clears throat> конкретно це канадська специфіка. Якщо знак стоїть їхати там 50 або там їхати 100, то приблизно так і треба їхати. Тобто, ну, можна, ну, звісно, перевищувати не можна, але можна їхати трохи менше, але не набагато, десь на кілометрів 5-10 максимум.
Угу. Тобто повільно їздити не можна теж.
Так, повільно їхати не можна. Це також вважається помилкою мінус 10 балів.
Угу. І так, і ти ще казав, що ти виїжджав на перехресті і, допустим, трішечки скидав швидкість, і це вже також була помилка. Отже, дискваліфікація, і ти вирішив здавати ще раз повторно.
Так. Так як мені потрібно було на наступному тижні вже вівторок їхати на роботу, і мені потрібні були права, то потрібно було якнайшвидше назначати appointment на наступний road test. Через день я назначив ще одну зустріч, вже приймав інший екзамінатор, такий пожилий дядько.
Угу.
На вид веселий, але по факту він
Рахує помилки нормально, так?
такий самий прискіпливий, як і перед цим, тітонька одна була.
Угу. <laughs> Так, а скажи, будь ласка, перездача road test у скільки коштує? І взагалі здача road test у?
Ну, якщо на клас 5 Advanced, це повне посвідчення для керування легковим автомобілем, то приблизно близько 200 доларів канадських. Якщо це клас 5 GDL, то десь 120 доларів. І також він відрізняється і по типу, тобто там, якщо GDL, то не потрібно виїжджати на хайвей, просто по району їздиш.
Угу. Угу.
І плюс сам тест длиться трохи, трохи менше, десь на хвилину.
Угу. Тобто і дешевше, і якби більше шансів для того, щоб здати.
Так, GDL десь здається приблизно півгодини їздиш, а Advanced це десь приблизно там, да, близько години.
Біля години, здається. Угу. Отже, перездача. Як ти до неї готувався?
Поїздили по цьому райончику із жінкою.
<laughs> Так, було таке. Тобто район там, де ти першого разу здавався.
Так.
Угу.
Але як по закону підлості, здавали ми вже в іншому районі.
Так. Тобто другий раз це вже було в іншому районі.
Так.
<laughs> Ясно. І?
Так, ну що я можу сказати? Підготувався вже більш, як сказати, да, уважніше.
Угу. Уважніше.
Здав, що саме головне, але там було 75 балів із 75, хоч, на мою думку, я взагалі ідеально проїхав, але там багато дуже суб'єктивщини.
Угу. Угу.
Приїхали знову в Registry. Ярослав зараз буде тут перездавати road test, тому що минулого разу у нас трішечки не вийшло, а цього разу подивимося, як вийде. Хвилюєшся?
Нет, конечно.
А, бабушки свої розкажеш.
Отже, на другій здачі, які він тобі помилки зарахував?
Ну, із тих, що мені найбільше запам'ятались, це я пропускав пішоходів на парковці і став трошки далі, ніж потрібно було. Потрібно ставати десь за 5 метрів, ну, зупинятися перед пішоходами, а в мене було там, не знаю, може, метрів там 8. І це також вважається помилкою. Тобто, якщо ти сильно обережно їдеш, то це тобі не плюс, а також мінус.
Угу.
Якщо я сьогодні здам на права, наберу вам подарунків. Так, не обманув, набрав. <laughs> Скільки торбася. І в мене там навіть ще і сейфори є подаруночок, да?
Нарешті здав, і що було далі?
Пішов, ще доплатив якісь невеликі гроші, по-моєму, 20 доларів. Вони мені випустили бумажні права. Я цей раз здавав на клас 5 GDL, щоб уже, напевно, здати.
Тобто більше шансів так отримати.
Ну, так, в мене просто не було часу гратися, як то кажуть. Потрібно вже було їхати на роботу на наступному тижні.
Так.
Отримав права і можна було вже їздити. Пластикові вони надсилають також по пошті.
Яка різниця між звичайними правами і правами GTL?
Я її якраз виписав, зараз вам трошки зачитаю. Ну, це вартість самого екзамену. Для GDL це 120 доларів, для Advanced це 200 доларів канадських. Також під час водіння водій повинен мати нульовий рівень алкоголю, це якщо для GDL.
Угу.
Кожен пасажир повинен мати свій ремінь безпеки. Також драйвери GDL не мають права на оновлення до комерційної ліцензії класу 1, 2, 3 або 4. Тобто, якщо ви плануєте там водити автобуси або стати далекобійником, то Потрібно 5 Advanced. Водіям GDL не дозволяється виконувати функції наглядових водіїв для учнів 7 класу. Водій GDL класу 5 буде відсторонено за 8 недоліків, на відміну від 15 для водія Advanced класу. Ну і все.
А що ти можеш порекомендувати людям, які здаватимуть також на права в Альберті, на що їм слід звертати увагу?
Так, я собі виписав декілька рекомендацій. Зараз я вам зачитаю. Обов'язково це shoulder check при зміні смуги або зупинці.
Угу.
Також круговий обзор головою при переїзді перехресть та на знакові стоп.
Угу.
Потрібно і вліво, і вправо обов'язково.
Угу.
Перед поворотом на перехресті пропустити всіх пішоходів і не викручувати колеса в сторону поворота. Обов'язково тільки вже як ви збираєтесь їхати, тоді і повертати руль. І також дотримуватися швидкості або в play-зоні, або в school-зоні 30 км за годину, на парковці 15, по жилим районам, там де такі невеликі вулички з будинками 40 км за годину, і по місту 50, якщо нема знаків обмеження, там, наприклад, 60. Також зупинятися перед пішоходами за 5 метрів, не більше і не далі, ну десь приблизно як один автомобіль. І все. Хай вам щастить.
Угу. Дякуємо.